Добрий день, малята! Я метелик. Я дуже люблю квіти, бо вони красиві, різнокольорові, запашні. А ми, метелики, на них схожі. Коли сідаємо на квітку, то ледве помітні. Сьогодні я вам хочу розповісти та показати красу польових квітів. Ах, квіти польові, найкращі в світі, у різних кольорах і запашні, вони цвітуть у сонячному літі, такі красиві, милі і ясні, привабливі, бо всі різноманітні, червоні, жовті, білі, голубі, яскраві, дуже ніжні та тендітні. На вільній волі всі ростуть собі. Де впала насінина, там і квітка на білий світ з'явилася й цвіте, бо кучками зібралися, то зрідка. Та ціле поле влітку непросте. То жовтим враз воно позолотіє, то білим, то рожевим зацвіте, то, мов веселка, ціле поле вкриє. Всі в кольорі, чарівне і просте. І скільки ж в квітах ніжності і сили, краси чарівної, що в серце проника, немов підносять в небо дужі крила, і радості захоплює ріка. Чудові квіти, просто дивовижні, в них вільна воля і краса земна. Вони прості і надзвичайно ніжні, і мрія в них і світла, і ясна. Любі малята, а тепер скажіть мені, чим відрізняються польові квіти від тих, які ростуть на клумбах? І чим схожі? Гуляйте і добре все розглядайте. До нових зустрічей! Ваш метелик.